Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про щось, що, мабуть, хвилює багатьох – про розум сучасних першокласників. От погодьтеся, дивна річ, діти, які, здається, народилися зі смартфоном у руках і віртуозно ним володіють, раптом стикаються з труднощами у звичайному класі. Чому так? Давайте розбиратись, що ж там насправді відбувається. От, власне, це і є головний парадокс нашого часу. Часто можна почути, як їх називають цифровими аборигенами. Ну, знаєте, покоління, що буквально виросло з гаджетами. Вони ж миттєво розбираються в будь-якому новому додатку, в будь-якій грі, а потім, буває, пасують перед звичайнісіньким завданням у зошиті. То що ж діється в їхніх головах? А вся справа виявляється у фундаментальному конфлікті навичок. Подивіться, що виходить. Гаджети привчають до одного стилю мислення – швидко просканувати інформацію, миттєво переключитися на інше завдання, отримати негайну винагороду, знаєте, лайк, новий рівень у грі. А от справжнє глибоке навчання, воно вимагає чогось зовсім іншого – посидючості, глибокої концентрації і, що дуже важливо, вміння йти крок за кроком, вибудовуючи логіку.
Отже, перший розділ. Давайте розберемо, що ж це за явище, яке часто називають парадоксом цифрового мозку. Тобто ось це саме протистояння. З одного боку цифрова вправність, а з іншого – труднощі у навчанні.
І знаєте, це не просто чиїсь здогадки чи спостереження, це вже науково підтверджений факт. Нейрофізіологи кажуть, що мозок, який звикає до постійної яскравої і швидкої стимуляції від екранів, ну, він просто починає сприймати спокійний темп навчання як щось неймовірно нудне. Виходить, що для дитячого мозку, який ще тільки формується, технології – це така собі палиця на два кінці. Гаразд, переходимо до другого розділу. Давайте розберемо, так би мовити, сучасний дитячий розум на частини. Що ж формує його ще до того, як дитина вперше йде до школи? І ось тут, ну, цифри, які просто вражають. За нормою, шестирічна дитина має оперувати словниковим запасом десь у п'ять тисяч слів. п'ять тисяч! А яка реальність? А реальність така, що шістдесят відсотків дітей приходять до школи, маючи всього шістсот слів. І більшість з них – дієслова. Уявляєте, яка це прірва? З таким запасом важко не те, що читати, а й зрозуміти умову простої задачки з математики. Але це ще не все. Є ще одна цифра, і вона, чесно кажучи, тривожить ще більше. Популяційні дослідження показують, що аж до дев'яноста відсотків молодших школярів або зовсім не мають мотивації, або просто, відверто, не хочуть іти до школи. дев'яносто відсотків – це ж дев'ять із десяти дітей. Погодьтеся, це дуже потужний сигнал, що щось у підході до шкільної підготовки точно потребує переосмислення.
То звідки ж беруться ці проблеми? Давайте спробуємо скласти все докупи. По-перше, величезний тиск. Знаєте, оцей культ раннього розвитку, коли від дитини вимагають того, до чого її мозок ще просто не готовий. По-друге, майже зникла так звана дворова культура – вільні ігри з іншими дітьми, де й вчилися домовлятися, сперечатися, миритися. Ну і, звісно, екрани, які все частіше заміняють живе спілкування з батьками. В результаті все це разом і формує дитину, яка просто виявляється не готовою до шкільних реалій.
Добре, з зовнішніми факторами розібралися. Тепер давайте зазирнемо, так би мовити, під капот. Третій розділ – увага, пам'ять і мислення. Як же влаштований мозок шести-семирічної дитини зсередини?
І тут ключове поняття – це мимовільна увага. Що це таке? Ну, по суті, увага маленької дитини ще дуже незріла. Вона працює як магніт. Її притягує все яскраве, нове, гучне, динамічне. А все, що вимагає спокійної, вольової концентрації, нудне правило чи приклад не притягує. І саме тому будь-яке абстрактне завдання без гри чи емоції перетворюється на справжнісіньку боротьбу.
А тепер про один дуже-дуже популярний міф. Всі ж чули, так, що ліва півкуля відповідає за логіку, а права – за творчість, і що люди діляться на фізиків та ліриків. Так от, це надзвичайно поширене уявлення, але, як виявляється, воно вже давно застаріло.
А ось і реальна картина. Сучасна наука каже, не існує жодної складної діяльності, яку б регулювала лише одна півкуля. А навчання – це ж якраз складна діяльність. Мозок працює як єдине ціле, як злагоджена система. І це особливо стосується дитячого мозку, адже він неймовірно пластичний. Тому, знаєте, вішати ярлики «технар» чи «гуманітарій» на першокласника – це, м'яко кажучи, величезне спрощення.
Тепер давайте поговоримо про пам'ять. От буває ж таке, дитина може дослівно, слово в слово повторити правило, але зовсім не може пояснити, що воно означає. Чому так? А тому, що дитяча пам'ять працює інакше. Вона, так би мовити, наочно-образна. Вона хапається за конкретні слова, за те, що можна уявити, а от абстрактні зв'язки, суть – це для неї ще складно. І це дуже важливо розуміти. Це не лінощі, це просто такий етап розвитку.
Так, проблеми окреслили, але що ж з усім цим робити? Час перейти до рішень. Четвертий розділ – це такий собі набір інструментів для вчителів і батьків, які ж є практичні стратегії, щоб допомогти дитині вчитися. І ось одна з найпотужніших технік – це правильний зворотній зв'язок.
Замість того, щоб просто сказати «неправильно» чи перекреслити все червоним, спробуйте ось такий алгоритм із чотирьох кроків. Перше. Почніть чогось позитивного. Підбадьорте. Друге. Спокійно, без звинувачень, розберіть, у чому саме помилка. Третє. Дайте конкретну інструкцію, як це можна виправити. І четверте, найважливіше, завершіть на тому, що ви вірите, що наступного разу все вийде. Такий підхід, знаєте, перетворює будь-яку помилку з трагедії на точку росту.
І ще кілька простих, але дієвих порад, які допомагають працювати, так би мовити, в гармонії з дитячим мозком, а не всупереч йому. Наприклад, перетворюйте математичні задачі на ігрові квести, використовуйте яскраві, гарно оформлені матеріали, це ж для них важливо. Навіть інструментальна музика може допомогти налаштуватися на роботу. А ще вчіть дітей не отримувати готові відповіді, а шукати їх самостійно. І заохочуйте не боятися сказати «я заплутався, допоможіть». Це насправді будує і самостійність, і довіру.
Ну що ж, ми підходимо до фіналу, п'ятий розділ. Давайте подивимось на все це з дещо іншої глобальної перспективи. Адже навчання – це не просто про запам'ятовування фактів, це, без перебільшення, процес фізичної розбудови мозку.
От просто уявіть собі. Кожного разу, коли дитина сидить над складною незвичною задачею, вона не просто шукає правильну відповідь, ні. У цей самий момент в її мозку буквально проростають, формуються нові нейронні зв'язки. Мозок, він же як м'яз, він росте і стає сильнішим не від легких, звичних рухів, а саме тоді, коли долає опір, коли стикається з чимось новим і складним.
І якщо дивитися на це саме так, то предмети на кшталт математики – це ж не просто про цифри, це, по суті, найпотужніший тренажер для мозку, який тільки можна вигадати. Це тренажерний зал, де дитина вчиться аналізувати, порівнювати, узагальнювати, мислити логічно, а це ж є ті самі м'язи, які потім знадобляться для вирішення абсолютно будь-яких завдань у житті. І ось тут ми підходимо до найголовнішого питання. Якщо навчання – це така собі робота з розбудови мозку, таке собі тренування, то як нам, дорослим, зробити так, щоб дитина полюбила цей процес? Як перетворити це необхідне навантаження не на виснажливу повинність, а на захопливу пригоду? Як навчити отримувати задоволення від подолання труднощів? Ось над цим, мабуть, і варто замислитись.